Всім привіт! На ваших екранах GECID.com. У рамках нашого дослідження нових та потужних процесорів AMD ми дісталися до найочікуванішої моделі, згідно вашим коментарям. Нагадаємо, ми вже порівняли з конкурентами 7950X та 7900X. Всі посилання є у описі. А тепер настав час потенційно народного Ryzen 7 7700X. Його 8 ядер у 16 потоків вийдуть на битву одразу з п'ятьма конкурентами, серед яких є і бажаний вами 5800X 3D. Будуть тести з імітацією робочого навантаження, ігри, аналітика цін, а також цікавинки про ієрархію кешів та чіплетну будову. Тож вмощуйтесь зручніше, обов'язково підписуйтесь і приємного перегляду. У минулих відео ми з вами вже розглянули головні фішки процесорів 7000 серії та як архітектурі Zen 4 вдалося досягти такого гарного бусту продуктивності. Ще раз, всі відео є в описі. Але це лише частина фундаменту нашої ковальні, де кувались перстні, тобто коштовне каміння AMD. Спускаємось ще на один рівень глибше до структури CCD та кешів. Зараз ми знаходимось всередині одного з восьми ядер CPU одразу двох архітектур – старої та нової. Перше, що кидається в очі, вдвічі більший кеш другого рівня. Були блоки по 256 кБ, а стали по 512. Також добре видно, як зріс кеш мікрооперацій на цілих 69% до 6,75 кБ. Це збільшило операційну продуктивність з 8 до 9 за один цикл. Також реєстровий файл загального призначення зріс зі 192 до 224. Регістровий файл для дійсних значень збільшився зі 160 до 192 записів. Черга на навантаження зросла з 78 до 88, а також буфер трансляції адрес або TLB L2 кешу додав половину об'єму з 2 кБ до 3. Змінився й механізм роботи кеша третього рівня, котрий важливий саме для геймінгу. Наприклад, якщо гра хоче записати якісь дані в швидкий кеш, то цей процес просто витискає старі записи без повільної попередньої вибірки. Цей процес зветься віктимний та робить саме кеш L3 ексклюзивним та більш швидким. Далі бачимо плюс 25% до величини черги команд на вибуття, більш глибокі буфери по всьому ядру та таку ж ширину конвеєра, він такий самий, як у Zen 3. Вагоме нововведення, провісник розгалужень тепер працює не з однією, а одразу з двома гілками. Що це все дає? Повертаємось до вже знайомого слайду з минулого відео. Вкупі ці зміни розігнали виконання команд і звели до мінімуму затримки. Тож насправді це ювелірна робота на площі менше квадратного сантиметра CCD блока, котра дозволяє семитисячним на десятки процентів випереджати попередників з такою ж кількістю ядер.
Тож, які характеристики отримав Ryzen 7 7700X? Як вже казали, він має 8 ядер у 16 потоків з базовою частотою 4,5 ГГц та максимальним прискоренням до 5,4 ГГц. Загальний об'єм кешів трьох рівнів такий: першого 512 КБ, другого 8 МБ сумарно, а третього 32 МБ. Також камінець має розблокований множник та відносно невеликий TDP у 105 Вт. Наприклад, стільки ж пропонує Ryzen 9 5900X, у якого 12 ядер та 24 потоки. Ну і наостанок ще один цікавий момент. Оскільки до складу CCD входить 8 ядер, у 7700X активний лише один такий блок. Тому він сам займає шину Infinity Fabric, контролер пам'яті та інші частинки 6-нанометрового кристалу IOD. Проте фізично під кришкою та якісним припоєм може знаходитись і дві штуки CCD. Принаймні поціновувачі скальпінгу бачили таке навіть у молодшому 7600X. Для порівняння з новеньким CPU ми зібрали цілий оберемок конкурентів. Прямого попередника 5700X нам дістати, на жаль, не вдалося, але знайшли 5800X, у якого на 100-400 МГц вищі частоти та на 40 Вт більше TDP, тобто 105 проти 65. В іншому це такий же крутий візаві архітектури Zen 3 для порівняння. Має 8 ядер у 16 потоків. Якщо зібрати маленькі показані частки кешу всіх ядер в суму, то виходить 512 КБ першого рівня, 4 МБ другого і 32 третього. Максимальна частота до 4,7 ГГц. Є підтримка PCIe 4.0 та оперативної пам'яті DDR4 3200. По ціні зорієнтуємо пізніше. Наступний учасник AMD Ryzen 7 5800X 3D. Ви писали про нього в коментарях, ми все уважно читаємо. Тож від своєї бази без приставки 3D він відрізняється на 200-400 МГц меншими частотами, проте аж на 64 МБ більшим кешем третього рівня, що крім іншого важливо для ігор. Тому CPU ігровим і зветься. Причому кеш наростили за допомогою технології 3D V-Cache, тобто прямо зверху кристалу. У нас було про це відео, посилання залишимо в описі. В іншому це такий же 5800X, TDP, кеш L1 та L2 однакові. Йдемо далі вверх по драбинці, де нас зустрічає Ryzen 9 5900X. Це вже більш серйозний 12-ядерний опонент, у якого 24 потоки. Вони працюють на частоті від 3,7 до 4,8 ГГц. Сума кешів немала – 768 кБ плюс 6 МБ плюс 64 МБ. При TDP у 105 Вт.
Щоб герою відео життя медом не здавалось, додали варіант доплатити за більшу продуктивність такої ж архітектури Zen 4 Ryzen 9 7900X. Нагадуємо, це 2 CCD з вимкнутою частиною ядер. Тут цікаво, чи зіграє це якусь роль, наприклад, у швидкості роботи з пам'яттю на фоні одного повноцінного CCD у 7700X. Окрім іншого, 7900X пропонує на 200 МГц вищу частоту та більший кеш усіх рівнів. Тепер ви знаєте, як останній пропорційно зростає в залежності від кількості ядер. І нарешті честь синього табору буде захищати Core i7 12700K. Він і за номером добре підходить до 7700X і пропонує 8 високопродуктивних ядер з Hyper-Threading та 4 енергоефективних, що в сумі дає 20 потоків. Частота від 3,6 ГГц до 5, TDP до 190 Вт. Цей тест не вдалося б зробити без наших друзів TELEMART.UA. Тут часто можна увірвати собі процесор, плату, відеокарту або навіть цілий ПК чи периферію з великою знижкою. Ось, наприклад, зараз є -40% на Ryzen 5 5700G або відеокарти Asus Factory Recertified. Мова йде про відновлені на заводі карточки з приємним цінником, які є ексклюзивом для Telemart. Звісно, все з офіційною гарантією, зручним сервісом та купою варіантів доступної безвідсоткової розстрочки. Завітайте за посиланням та прицініться до цікавинок. До речі, Telemart вже надіслав нам процесори Intel 13-го покоління, і скоро ми почнемо цикл тестів довгоочікуваних Raptor Lake. Підписуйтесь та вмикайте дзвоник, щоб не пропустити. Всі нові Ryzen 7000 були встановлені у чіпсет X670E на материнській платі Asus ROG Strix X670EF Gaming Wi-Fi. Вона дуже зручна, має слот PCIe Q-Release, M2 Q-Latch, кнопку Clear CMOS на випадок, якщо накосячили в BIOS, та кнопку BIOS Flashback для оновлення прошивки навіть без ОЗП або процесора. В свою чергу іншим CPU дісталися не менш потужні і гарно оснащені плати Asus ROG Crosshair 8 Hero Wi-Fi для платформи AM4 та Asus Prime Z690A для Socket LGA 1700. В плані охолодження всі процесори були в однакових умовах, тому що були надійно закриті тихою та ефективною SRO Be Quiet Pure Loop 2 FX 360 мм. Також ця серія зустрічається з довжиною радіаторів 280 та 240 мм. Оперативна пам'ять. Платформи AM5 та LGA 1700 працювали з модулями Kingston Fury Beast DDR5 6000. Це двоканальний набір 2 по 16 ГБ з підтримкою AMD Expo, Intel XMP 3.0, таймінгами CL36 та привабливим RGB підсвічуванням. Що стосується платформи AM4, то вона отримала такий же об'єм та конфігурацію, але на частоті 3600 МГц модулями Kingston Fury Renegade RGB DDR4.
Максимальну продуктивність з боку відеопідсистеми створила Asus TUF Gaming GeForce RTX 3090 Ti OC Edition 24 ГБ. Радіатор Max Contact створює ідеальне притискання до чіпу та відводить тепло через 6 трубок. Крім того, у SO є окремий радіатор для відеопам'яті, який слугує додатковим методом зниження температури. Операційну систему та бенчмарки запускали з Kingston NV2 ємністю 500 ГБ. PCIe NVMe в конфігурації 4х4 працює зі швидкостями 3500 МБ на секунду та 2100 на читання та запис, що в десяток разів вище за показники звичайного SSD. Живлення, як завжди, було за Seasonic Prime GX 1000. Цей БЖ мега надійний, має всі види захисту, в тому числі від перепадів напруги, що зараз дуже актуально. Також у нього низьке енергоспоживання в режимі сну та коли ПК вимкнуто. Корпус Be Quiet Silent Base 802 Window Black пропонує чудову вентиляцію завдяки трьом вбудованим вертушкам. А тоноване загартоване скло дозволяє спостерігати за тим, як працюють радіатори охолодження довжиною до 420 мм. Що ж, систему зібрали, далі активували профіль AMD Expo для нових Ryzen з 6000 МГц та погнали тестити. В першу чергу перевірили систему на стабільність роботи при стресовому навантаженні. Ryzen 7 7700X не дуже відрізняється від своїх старших братів у цьому сценарії. Температура ядер тримається близько 93-94 градусів, енергоспоживання до 129 Вт. Нагадаємо, базове споживання по версії AMD 105 Вт. Так, нагріву багацько, але тротлінгу не було. А скільки буде в реальних умовах, скоро дізнаємось. Що стосовно частот, то маємо до 5,5 ГГц на одне ядро та десь 5,1 ГГц на всі 16 потоків. Дуже круто. Вимірювати потужність CPU почнемо з AIDA 64 Cache and Memory. Хоча ця утиліта іноді видає суперечливі дані, Ryzen 7 7700X обійшов найближчого переслідувача 5800X аж на 180% по швидкості запису в пам'ять. Більш ніж в два рази. Також маємо плюс 16% до швидкості читання та плюс 22% до копіювання. Пам'ять на частоті 6000 творить дива. Проте цього недостатньо, щоб похитнути позиції старших. Відставання від 7900X 20-21% за деякими показниками, а від 12700K 29-37%. Якогось суттєвого впливу двох CCD проти одного не помітили. В 3D Mark Time Spy більше всього нас цікавить стовпчик CPU Score. Новий 16-потоковий 7700X майже на рівні з 24-потоковим 5900X. Різниця в частоті плюс архітектура Zen 4 – it's a kind of magic. Відставання від 7900X всього 9%. А от до лідера Core i7 12700K далеченько, цілих 24%.
Як завжди, компресія-декомпресія архівів у 7-Zip Benchmark – це сильна сторона AMD, бо гарно товаришує з багатьма потоками. 7700X обійшов 5800X на 16-25% за всіма показниками, а синього конкурента на 6,5% по загальному рейтингу. Проте програв 5900X на 3,21% та 7900X 23-33%. В Blender 7700X взагалі зірвався з ланцюга та показав найбільший відрив від 5800X 26-33% в залежності від сценарію. А 5800X3D обійшов ще більше на 34-44%. На жаль, тут кеш третього рівня майже нічого не вирішує, а от нижча частота 3D-шки – так. Всім іншим конкурентам герой відео програв. Від мінімальних 7-13% у порівнянні з 5900X до максимальних 33-34% проти 7900X. І на завершення Cinebench R23. Цікаво, що 7700X переміг i7 12700K в однопотоковому навантаженні на 5%. Проте закономірно злив 14% у мультипотоці, бо маємо 20 синіх потоків проти 16 червоних. З тієї ж причини бачимо 7% відставання від 5900X на архітектурі Zen 3. А от у порівнянні 16 на 16 7700X рве на шматки 5800, звичайного на 24-29%, а 3D-шку на 36-41%. Що ж, результати зібрані, складені та поділені на кількість тестів для виявлення середнього значення. От що маємо. У робочій імітації Ryzen 7 7700X кращий за 5800X3D на 34%, 5800X на 31% та Ryzen 9 5900X на 3%, що теж гідно. Але на 7% гірший за Core i7 12700K та на 17% програв старшому Ryzen 9 7900X. Робимо записи маркером на нашому віртуальному фліпчарті та не квапимось з висновками, бо може ще кеш 3D-шика покаже себе в іграх, а потім ціною як полірне. Не перемикайтесь, буде цікаво. Assassin's Creed Valhalla проливає перші промені світла на істину при ультракартинці та рендері наполовину, щоб процесорам було якнайважче. І от що ми вам казали, подивіться, що чортяка робить. Частота на 1 ГГц з лишком менша, архітектура стара, а середня частота така ж, як у нового 7700X. Ось що вони 96 МБ L3 роблять. Але є мінус. 3D-шка десь на 10 градусів гарячіша, та все ж не витягує за просіданнями. Тут Zen 4 на 7 9% переміг.
Cyberpunk 2077 прогнали за тим же принципом: графіка на ультра, а DLSS у режимі продуктивність. В цьому бенчмарку найкрутішим виявився синій, не за середньою частотою, а за стабільністю відеоряду. 7700X програє йому до 23% за показниками 1% та 0,1% low. Проте герой відео бере верх над звичайним 5800X на 14-15% та відриває 6% за середньою частотою у більш потокового 5900X. 3D-шка знову показує, яку важливу роль грає технологія AMD 3D V-Cache. Цей процесор реально ігровий, бо на рівних тягається 7700X. Щоправда, ціна за це вища на 10 градусів температура. Додавання трасування променів в тому ж Night City ніяк не засмутило 7700X. Маємо адекватний 71 градус, лише під 90 Вт споживання і до 5,4 ГГц по всіх потоках. Чудесно. Проте є й до чого прагнути. У i7 12700K температура взагалі 50 з лишком при такому ж споживанні і більшій стабільності відеоряду. Тож найбільше досягнення новенького CPU – це гандикап над звичайним 5800X у 9-14%. Різниця в температурі невелика. Forza Horizon 5 увійшла в чат з пресетом Extreme та FFX CAS на Performance. В цьому бенчмарку отримали найкращий виступ Ryzen 7 7700X. Він переміг всіх головних конкурентів, навіть Intel на 5-25% та 5900X на 10-15%. Стосовно битви з 3D-шкою, перевага також за Zen 4 на 2-9%. Ну і приємно, що відставання від 7900X не суттєве, всього 1-6%. І нарешті Total War Saga Troy у половинному рендері та з екстремальними розмірами травички та армій. 7700X виступив дуже добре на фоні обох 5800, перевага до 27%. Також непогано вийшло в порівнянні з 24-потоковим 5900X, 6% перемоги за середньою частотою і 7% за просадками. Очевидний програш лише 7900X та Intel до 31 та 16% відповідно.
Ось такі от результати. При бажанні можна отримати ще трішки більше, якщо залізти в BIOS материнської плати та перевірити співвідношення частоти контролера до модулів. В ідеалі має бути 1 до 1. Тож якщо ваша плата автоматом встановила, наприклад, 1500 до 3000 реальних, а не ефективних мегагерц, то, виправивши це, маєте шанс отримати на пару кадрів більше в іграх. Наприклад, в Total War це плюс 1-2%, а в Forza Horizon 5 десь до 6%. Ну а на частоті ОЗП вищі за 6000 МГц 1 до 2 встановлюється у будь-якому випадку. Тож отримаємо ті ж значення, тільки зі знаком мінус. А от на робочі завдання швидкість контролера ніяк не впливає. Різниця в межах похибки в середньому по всій синтетиці. Стосовно температур також є чарівна паличка. На рівні прошивки AGESA у всіх материнках під AM5 має бути фішка PBO. Вона встановлює ліміт температури CPU і під неї автоматом змінює потужність. Тут цікаво, що при 90 градусах вона навіть трохи вища за дефолтні 95, хоча і 80 і 70 також на ті ж невеличкі значення відрізняються. Тож можна зазирнути у відповідне меню плати у літній період, особливо якщо камінь буде під повітряним охолодженням. Що ж, вже в третій раз переконуємося, що Zen 4 – це суттєвий крок вперед, а може й 2-3 у порівнянні з Zen 3. Настав час порівняти ціни та зрозуміти, чи достатньо цього, щоб в цілому перемогти внутрішніх та зовнішніх конкурентів. Процесор 12700 взяли у варіанті KF, він такий самий, як наш, тільки дешевший, тому що немає відеоядра. Плати дивились з радіаторами на VRM, для таких потужних камінців це необхідність. Ну і звісно ціни округлили, вони тут для відображення загальної тенденції на ринку тут і зараз. Тож Ryzen 7 7700X кращий за 5800X на 31% в синтетиці та до 16% переваги в іграх. При цьому зв'язка новенького CPU з платою зараз коштує аж на 65% більше. А ще й пам'ять DDR5 дорожча вдвічі. 7700X випереджає 5800X 3D на 34% в робочих завданнях та всього на 4-10% в іграх. Різниця в ціні на пару плата плюс CPU 32% мінімум. Приємно, що наш герой випереджає навіть 24-потоковий 5900X минулого покоління на символічні 3% в синтетиці та до 8% в іграх. Прірва в ціні 33%. До того ж, цей камінь навіть трішки дешевший та холодніший за 3D-шку. Відставання 16-потокової новинки від 7900X складає робочі 17% та 6-13% в іграх. Цінник у 7700X приємніший на 19%, тож він буде вигіднішим варіантом саме для геймерів.
Ну і порівняння з Intel. 7700X програв лише 7% в синтетиці та 2-7% в середньому в ігрових бенчмарках. Хоча, якщо взяти конкретний проєкт, то перевага може бути і до 20 з лишком відсотків як в одну, так і в іншу сторону. При цьому ціна комплекту проц плюс плата під DDR5 майже однакова. Як козир, 12700K має набагато кращу температуру, а також його можна ще трохи прискорити. Тож, який висновок? Конкурентів у 7700X 12-літрове відро і пару крапель, тож треба оптимізувати цінник під реалії. Коли це станеться, та ще й материнські плати на більш доступному чіпсеті з'являться масово, обов'язково зверніть увагу. Ну а поки 5000 серія Ryzen виглядає ну дуже крутою за показником ціна-потужність, навіть з пам'яттю DDR4 3600. Тисніть вподобайку, підписуйтесь та вмикайте дзвоник, якщо було цікаво та корисно. Бо вже скоро буде велике відео про Ryzen 5 7600X. З порівнянням різних частот оперативної пам'яті, геймплеєм у 10 іграх на вбудованому GPU і ще купою корисної інфи. Дякуємо за підтримку та перегляд. Всім миру та добра. Україна переможе!